Дніпровський спортсмен-екстремал Дмитро Грунський відомий своїми досягненнями, рекордами та допомогою З С У. Нещодавно хлопець протягнув на тросі, прикріпленому до шиї, вагон метро, що важить тридцять дві з половиною тонни. І таким чином Дмитро встановив подвійний рекорд Гіннеса та національний рекорд України. Але головний меседж цього досягнення був не екстрім чи рекорди, а допомога З С У та заклик донатити ще більше. Проте на цьому рекорді Дмитро не зупинився. Нещодавно хлопець зважився на нове досягнення. Це спроба встановлення ще одного рекорду Гіннеса. І досить в незвичний спосіб. Дмитро протягнув шість автівок буквально зубами.
Я давно виконую силові номери, і цей спосіб буксування був у мене в арсеналі, скажімо так. Подав заявку в Гіннес, і от вони запропонували, що цей рекорд був установлений більше ніж двадцять років тому, ніхто його до цього ще не намагався зняти, тому що насправді дуже важко організаційні моменти зібрати машини, знайти підходящу площадку, на якій можна протягнути таку зв'язку машин. Якщо ми зробили заміри, і у нас виходить, що шість тросів по п'ять метрів і шість машин по, майже по п'ять метрів. Тому от така верениця у нас розтягнулася тут, і це доволі проблематично, проблематично організувати. Тому я вдячний компанії Way Up Drive, яка надала нам ці автомобілі для встановлення спроби та е, допомогла у встановленні цього рекорду.
Для журналістів холдингу «Наше місто» рекорд також незвичний, адже цього разу вони не просто знімали репортаж. Кореспондент Дарина Сухоніс стала офіційним свідком, заповнивши документи, які з фото та відео будуть відправлені до Комітету рекордів Гіннеса. Попередньо можна сказати, що Дмитро не просто досягнув своєї мети, але й перевершив очікування. Загалом він протягнув зубами шість автівок разом з водіями на тридцять метрів сімдесят сантиметрів.
Збираємо всі необхідні документи, які від нас запросив Гіннес, і вже після цього відсилаємо їм і чекаємо на їх відповідь, визнання чи невизнання цього досягнення. Якщо ми сьогодні все зробили правильно і наші представлені їм докази задовольнять всі їх потреби, то це офіційно буде рекорд Гіннеса.
Ми зустрілися з Дмитром за декілька днів після цього. Каже, почуває себе чудово.
Відчуття трошки змішані, тому що все пройшло так сумбурно, швидко, суєта, і, напевно, від цього не було такого відчуття кайфу якогось від е, самого досягнення, тому що все було сконцентроване на те, щоб зробити все вірно, щоб все всіх задовольнило, а вже потім, напевне, прийшли якісь емоції, що так, я це зробив, вийшло краще, чим хотів і так далі. Коли ти займаєшся в тренажерному залі, займаєшся доволі довго, то Приходить якесь звикання, і ти хочеш якось урізноманітнити. Хтось змінює вид спорту, хтось там вибирає якусь іншу діяльність, хтось взагалі полишає спорт і переходить там на заробіток грошей чи ще щось, концентрує себе зовсім в іншу сторону. А в мене вийшло так, що я намагаюся урізноманітнити свою діяльність в рамках свого ж виду спорту. Тобто, вроді як і заняття активністю, і в той же час спосіб перевірити себе, і якісь нові знайомства, емоції і так далі.
Це не перший і, звичайно, не останній рекорд для Дмитра. Поза цим він займається волонтерством, є організатором багатьох змагань, віце-президентом Всеукраїнської федерації з армліфтингу і працює персональним тренером в одній з міських мереж спортзалів. А медійність і рекорди певним чином навіть допомагають в роботі, адже працює з різними людьми.
Це різні люди, і чоловіки, і жінки, також люди в віці. Я займаюся з людьми, які мають певні порушення, травми спини, плечей. Тобто до мене приходять зараз в основному не зовсім здорові люди, які хочуть покращити своє самопочуття і якість життя в цілому.
І поки Дмитро чекає підтвердження від Гіннеса, вже розмірковує, яким буде його наступний рекорд. Але поки це таємниця.